Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати прочитати вам уривок із книги Кейт Мілфорд «Будинок із зеленого скла». Ця книга видана в Києві у арт-видавництві «Небо» у 2022 році. Це детективна історія, і сподобається вона дітям та підліткам, які люблять детективи. Головний герой цієї книги – звичайний підліток Майло, який живе в незвичайній родині. Його родина веде готельний бізнес, але з незвичайними постояльцями – контрабандистами. І одного разу до готелю прибувають дуже багато незвичайних постояльців. Майло знайомиться з дівчинкою Меді, і вони розпочинають шпигунське розслідування. Майло жив у домі із зеленого скла. Відтоді, як його немовлям усиновили Нора і Бен Пайни. Готель завжди був для нього домівкою, і він звик до диваків, які проходили крізь двері садиби. Дехто з них повертався щосезону, наче далекі родичі, які з'являлися на свята потріпати тебе за щічку, а тоді знову зникали. Після 12 років, проведених тут, він навчився доволі влучно передбачувати, хто і коли мав з'явитися. Контрабандисти схожі на жуків чи овочі. У кожного з них була своя пора. Ось чому було так дивно, коли задзвенів великий старий дзвін на ганку, той, що був під'єднаний до лебідки зі сталевим тросом, який своєю чергою тягнув вагончик вгору коліями. Звук старого залізного дзвона також змінювався залежно від пори року і часу доби. Цього вечора, першого вечора зимових канікул, було холодно і морозно, і щойно почало сніжити. Тому звук дзвона був крихкий, наче ковток холодного повітря. Майло підвів погляд із журнального столика, за яким він розв'язував математичну задачу. Він хотів одразу покінчити з домашніми завданнями, щоб насолоджуватися канікулами, не думаючи про школу. Він мигцем подивився на маму, яка лежала на клаптиковому килимку перед великим кам'яним каміном і читала. «Хтось піднімається?» – недовірливо спитав він. Місіс Пайн підвелася, засунула книжку під пахву, перетнула залу і визирнула у вікно біля дверей. «Хтось хоче піднятися, треба запускати лебідку».
Але в нас не буває постояльців у перший тиждень канікул, запротестував Майло. Він відчув, як усередині нього починає здійматися хвиля незрозумілого занепокоєння, і спробував проковтнути її. Канікули не можуть так швидко зіпсуватися, правда ж? Він лише кілька годин тому зійшов з парома, який возив дітей з пристані до школи і назад. Ну, не часто, тобто не буває, промовила місіс Пайн, зашнуровуючи черевики. Але не тому, що у нас є щодо цього якісь упередження, просто тому, що так зазвичай виходить. Ну що, сподобався уривок? Тоді завітайте до бібліотеки на Шевченка у відділ підліткового читання та візьміть почитати цю захоплюючу детективну історію «Дім із зеленого скла».